Так, що там картопелька? Ого, яка картопелька вже. Картопелька вже майже в пояс. Починається цвітіння. Починається цвітіння. Зараз щось жуків не видно. Суть в тому, що можна було б внести зараз, дати магнію, дати заліза. Трошки можна дати було калію. Зробити це в ацетатній формі, щоб нагнати листову масу. Якби був жук, то живлення можна було поєднати з обробкою від жука. Це було б дуже добре. Жука немає. Ходити живити не цікаво. Просто так. Хоча можна було б. Зараз і нітрат кальцію можна було б дати. Вона любить кальцій, точка росту була б хороша. І можна було б працювати кальцієм. Так, що в нас у сусідів? Так, у сусідів. Бур'яни не буду показувати, бо не цікаво. Ну, десь приблизно ось так. Да. О. Щоб мати потужний врожай, зараз є сенс нагнати листову масу і її зберегти. А щоб її зберегти, потрібно працювати на випередження від фітофтори. Ще, звичайно, рано, але треба мати на увазі і бути готовим до такої обробки. Якщо зберегти всю цю листову масу, потім попрацювати по листу калієм, ми налємо потужні бульби. Все, хай щастить.